Якщо хочеш свій бізнес, стабільний дохід, не зливати час на копійки, це дешевий піт. Приходь в компанію, я покажу свій шлях. Разом досягнемо висот, ти відчуєш цей смак.
Привіт, друзі! Раз ви дивитеся це відео, це означає, що вас не влаштовує ваш фінансовий стан. Ви бажаєте самореалізуватися та заробляти більше. А для цього потрібно працювати головою, а не руками. І неважливо, чи є у вас досвід, чи немає, чи ви студент, чи мама в декреті, чи взагалі просто людина, яка вирішила взяти своє життя в руки та відкрити свій перший бізнес. Мене звати Рома. Багато про себе розказувати не буду, щоб не забирати ваш і свій час. Я військовий. Раніше служив у штурмовому підрозділі. І саме тоді, перебуваючи на бойових діях, я зрозумів, що життя коротке. І я не хочу його потратити на щоденну роботу на якогось дядька та ще й за копійки. Я хочу тратити його на задоволення, хочу жити, хочу подорожувати. І відтоді я почав приділяти весь свій вільний час на навчання та самодосконалення. Відкрив свій перший бізнес, розкрутив його, почав заробляти. Дистанційно виділяв якомога більше вільного часу, хоча його було небагато. Але все рівно я не перестав навчатися. Я пройшов одне навчання, потім друге, потім третє. Потратив багато, не буду казати, скільки я багато потратив на своє навчання. Створив ще один бізнес. Спочатку це був один магазин, потім другий. І тут я вже не зміг справлятися у всьому сам. І почав делегувати, взяв людей на роботу. Після того я приїхав додому, створив ще два магазини, взяв в оренду офіс і вже почав масштабуватися. Так сказати, закупляти товар. Так, класно, я вже заробляв більше, і гроші вже працювали самі на себе, йшов час. Але я зрозумів ще одне, що тепер я хочу ще більше. Я хочу більше, я хочу команду круту, я хочу компанію. Тоді я продав всі свої магазини, ні, не всі, я залишив собі ще один, був інсташоп. Здав геть, залишив офіс і почав працювати над своєю новою метою. Ішов, так сказати, до своєї цілі. І ось ви тут, дивитесь на мене, і я надіюсь, що думаєте, ну давай вже поскорше, хватить вже балакати. Я вже хочу знати, як можна заробити. Вам потрібен бізнес, гроші, фінансова незалежність, а мені потрібні партнери в компанії. І в цьому ми можемо допомогти один одному. Погнали! Що пропоную вам я, чи що ви получите, ставши моїм партнером? Перше. Онлайн навчання. Як створити свій онлайн бізнес. Без вкладень. Від А до Я. З повного нуля. Йоу. Наставництво. Експерт, власник бізнесу онлайн, який буде з вами на зв'язку, допомагати вам, відповідати на ваші запитання. Словом, робити все, все повністю контролювати вас, щоб ви не робили помилок, робити все, щоб ви дійшли до бажаного результату.
Команду, в якій є і новачки, як ви, так і експерти, які разом працюють та допомагають один одному. Щотижневі зідзвони, на яких ми будемо розбирати ваші проблеми, ваші, сказати, труднощі, ваші домашні завдання та ваші запитання. Консультації з різними крутими експертами по товарному бізнесу, експертами з SMM, експертами з таргетованої реклами та іншими підприємцями. Базу постачальників з різними товарами, які готові працювати по дропшипінгу, які дають можливість вам заробити. Вільний графік. Навчаєтесь, працюєте скільки хочете. Але не забувайте, чим більше ви виділяєте часу, тим скорше і кращий буде результат. Закриті групи та канали з різними відеоуроками та інформацією, яка полегшить вам життя та допоможе вам заробляти ще більше. Актив-чат, де партнери просувають один одного, рекламують один одного, допомагають один одному. Це все безкоштовно тільки для наших партнерів. І це не якісь там курси по товарному бізнесу, де з вас візьмуть від 500 баксів за уроки і залишать вас одних. Ні, ми команда, ми спільнота, яка разом вчиться, заробляє та розвивається. Команда зі спільною метою забезпечити своє життя та життя своїх близьких. Я не беру з вас гроші за курси. Моя мета не заробити зразу вже тут і все. Моя мета навчити вас заробляти, щоб ви створили свій бізнес. І тоді я буду мати успішних, задоволених партнерів, за допомогою яких і я буду заробляти. І як кажуть, хочеш заробити, дай можливість заробити іншим. Easy Company – це не тільки про одне навчання. У нас в процесі багато напрямків, таких як ми будемо створювати не тільки там експертів по товарному бізнесу, ми будемо створювати ще SMM спеціалістів, спеціалістів по таргетованій рекламі і в різних напрямках, щоб вони потім всі разом співпрацювали. Коли ви вже створили бізнес, будемо його делегувати та масштабувати, але особливо делегувати, щоб створити системний бізнес, за допомогою якого ви будете мати і прибуток, і багато вільного часу для власного життя. Один в полі не воїн. Тому, якщо ви дійсно бажаєте розвиватись, а не залишатись на тому самому місці, якому ви зараз є, то ставайте нашим партнером. Ми вас обучимо, підтримуємо і ми разом дійдемо до нашої цілі. Умови співпраці та в чому саме моя вигода, дивіться у наступному відео. Умови співпраці.